Всім привіт! Нова газетка магазину Граму від двадцять першого лютого. Раніше мене не вийшло її взяти. І це тільки сьогодні я туди потрапила. Ось така буде шинка. двадцять п'ять злотих за кілограм буде на скидці. Буде ось такий сирочок в пачечці. сто тридцять п'ять грам, три шістдесят. Е, так. І ще двадцять першого двадцять другого лютого буде скидка на маргарин три злотих. При закупі на шістдесят дев'ять злотих. О, це пішли махінації. Купи настільки, щоб була скидка така. Ой, не люблю таких маніпуляцій, але вже що є. А дев'ятнадцять злотих буде шинка коштувати. Ось така курка пакована двадцять першого двадцять другого числа буде сімнадцять злотих за кілограм. Можливо, не будуть такі от кілограмові, не знаю. Так, п'ять злотих буде е, шлунки з курячі. Далі е, ножка по дуді, верхня <laughs> удо, забула, як вона називається. Індик, індичка, е, індича нога, коротше. десять злотих буде коштувати. Філе із індика теж буде двадцять злотих коштувати. десять злотих будуть коштувати реберця двадцять третього двадцять четвертого лютого. І шістнадцять злотих шинка без кісточки буде двадцять шостого двадцять сьомого числа. І <clears throat> теж курячі ножки сім злотих. Гомілки, о, згадала. Так, ось така шинка тридцять три злотих відсвічує світло, не видно. О, ось так краще. Так, є така шинка, оця смачна, до речі. Шинка схаб слов'янський двадцять сім злотих. Ось шинка ой, індик, з індика двадцять п'ять злотих буде коштувати. Ось така шинка по типу рулету двадцять сім злотих. Ось така колбаска двадцять злотих. Паштетик. Куди без паштета п'ятнадцять злотих. <laughs> Ось таке запаковання дев'яносто грам, чотири злотих. Колбаска. І сосиски сімнадцять злотих за кілограм. Раніше були овочі цілий тиждень в такій ціні. І е, не мінялася ціна. Тепер дивіться, що вони роблять. От, щоб ви ходили кожен день в магазин. двадцять першого двадцять лютого на гриби, там, на апельсини. Потім вже двадцять третього двадцять четвертого на картоплю, на капусту. Скидка.
А потім аж двадцять шостого двадцять сьомого на брокколі і помідори. Щоб ви не прийшли один раз день все купили. Ні. Залишили на наступний раз. Ну, акція, маркетинговий хід. При закупі двох таких сирочків будуть коштувати три злотих. Так. Ну, славно звісна, схожа на раму ця флора, шість злотих за чотириста грам. І п'ять злотих сирок, двісті п'ятдесят. Ну, щоб ви розуміли, в Бедронці він коштує три п'ятдесят без скидки. Тобто, ну, щоб поняли <laughs> різницю скидки і без. Наскільки потрібно орієнтуватися в цінах. Маслянка, дуже схожа на кефір, смачна, злотий п'ятдесят за триста шістдесят грам. Копчений сирок двадцять чотири злотих. Сметана дванадцять відсотків три п'ятдесят. Хочу сказати, що сметани смачні. Незалежно, чи дванадцять, чи вісімнадцять, чи двадцять відсотків, вони всі густі. От вони реально густі, що ложка стоїть в них. І в них немає згущувачів. Я перевіряла вже декілька разів, згущувачі і крохмалу в них немає. Ось, ну, сметана смачна. Ось так. Злотий вісімдесят будуть ось такі сирочки. І йдемо далі. Готові напівфабрикати, тобто вже вареники готові. одинадцять злотих за чотириста грам. Ось така консерва чотири злотих, шпроти. Мої улюблені п'ять шпротів за три п'ятдесят. Ну там реально, там, слухайте, п'ять шпротинок і от це все йдуть овочі, і або соус помідоровий, або кетчуп. Отак. Ну, нема там шпротів. От дійсно шукаю прикольні шпроти, е, поки що не знайшла. Ось такі на вагу будуть у селедці за п'ятнадцять злотих, це буде філе сільотки і філе якоїсь риби зготованої. Бачите? Морожена риба дванадцять злотих, але там все-таки лід більше, ніж риби. І морожена картопля фрі. Ось так. Ось такі нагетси будуть різні. Скільки вони коштують? триста — триста п'ятдесят грам, сім злотих. Паста. По типу томатна паста, але соус такий помідорний, не солоний ніякий. Просто ви собі додаєте, який вам потрібно. За дві, при покупці двох штук буде коштувати три злотих. Ну, по типу густий томатний сік. Ну, смачний. <clears throat> Ось такий конфітюр буде різних смаків, шість злотих, двісті вісімдесят грам. Слівки сім злотих за баночку. По типу нашої мівіни з по злотому. Рева, мед сім злотих за триста сімдесят грам. Приправки на вибір. І огірочки вісімсот сімдесят грам, то це велика банка буде п'ять злотих. Ну, хороша ціна.
Так, ось така вермішель на яєчних жовтках два п'ятдесят при закупі трьох. Дитяче харчування, ось така баночка п'ять злотих за двісті п'ятдесят грам. Так, <clears throat> чаї на різний вибір чотири п'ятдесят. Далі хрупки, ну вони кукурузні в основному йдуть з різними смаками, п'ять злотих. Каша, ось вони йдуть, бачите, по пів кілограма. Ячмінна, е, перлова і теж ячмінна. Злотий п'ятдесят дев'ять. Е, пів кілограма кави п'ятнадцять злотих. Хліб тостерний чотири п'ятдесят. Ось такі цукерки по дев'ятнадцять злотих. Мені не сподобалось. Ну, це моє смак. Як вам, не знаю. От якщо це печиво смачне, то ці цукерки не смачні. Ось такі батончики. Чомусь в мене з ними асоціація <laughs> саме з Польщі, ще такі жовтенькі йдуть. Злотий п'ятдесят. Желейки при закупі двох будуть менше коштувати. І ось різні різні печива. вісім злотих за пачку. І тістечка різні, двадцять три злотих. І також е, кекси такі запаковані по сім злотих. Водичка злотий вісімдесят, різні енергонапої, чай Несті злотий сімдесят, пиво при закупці чотирьох буде три злотих, кашталя, ну зараз скрізь іде на них акції, два дев'яносто карні і три п'ятдесят лех. Так? Сок при закупі двох буде один за грошик. Ополіскувач для прання на вибір п'ятнадцять злотих. Зубна паста Colgate п'ять, в туалет такі капсулки чотири злотих, шампунька десять, крот п'ять за баночку, серветки сім злотих. Так, корм для тварин, колбаска така п'ять злотих. І чоловіча гігієна станочки дев'ять злотих, три штучки. <clears throat> Акції вихідного дня. Це буде по три злотих будуть кіндер-сюрпризи двадцять третього, двадцять четвертого. І ковбаска біла, е, сирова по вісімнадцять злотих за кілограм. Вони з нею роблять оцей їхній суп журик. Колбаска і такий спеціальний розсол вони купують. Один раз я зробила, чоловік сказав так: не здівайся наді мною, одна колбаса і розсол. Мені треба картоплі, моркви, щоб там був суп повноцінний, то колбаса плаває. Ну, в общем, не зрозуміли ми цього супу, ну, це таке наш е, смак цей. Так, олійка сім злотих двадцять восьмого, двадцять шостого, двадцять сьомого лютого. І памперси двадцять вісім злотих, хеппі.
За тридцять чотири п'ятдесят штук, в залежності від розміру. Ось такі. Всім гарного дня. Дякую за перегляд.